Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні покажу і розповім вам про книги, які прочитала, читаю і планую читати. Розпочну з книги, яку вже встигла прочитати, це Уліс Мур «Крамниця забутих мап», і це є друга частина з серії. Про першу частину я розповідаю ось у цьому відео, якщо вам цікаво, то переходьте. Цільовою аудиторією цієї книги є переважно діти від шести до дванадцяти років. І <laughs> коли я її прочитала і читала, то в загальному зрозуміла, чому саме так. Тому що певні сюжетні повороти є дуже такими наївними і звичними, ви знаєте, що станеться з головними персонажами, як вони в тій чи іншій ситуації можуть сказати чи зробити. І це в загальному непогано, якщо враховувати, що це саме для тої вікової <laughs> категорії е, книга. Шрифт досить таки величенький і тут дуже багато ілюстрацій. Тобто, якщо ви захочете привчити свою дитину до читання або як мінімум заохотити її читати, то така книга повністю підійде, адже вона побудована в стилі квесту, такого фентезійного, і саме в другій частині нам розповідається про те, як наші головні герої, троє головних героїв, це близнюки Джейсон і Джулія, а також їхній друг Рік, потрапляють у Древній Єгипет, де є дуже багато різноманітних загадок. В цій книзі величезним плюсом є також те, що тут є такий собі довідник, в якому розповідається про устрій в суспільстві тих часів і дуже багато чого цікавого про Єгипет. Ну і переходжу до книг, які вже розпочала читати. І це книга, яку я вам неодноразово показувала. В ній є три твори Еріка Марії Ремарк. Це «Чорний обеліск», «Тріумфальна арка» і «Ніч у Лісабоні». «Чорний обеліск» я вже прочитала, «Тріумфальну арку» я прочитала більшу частину, мені залишилось менше двохсот сторінок. Але що мене зупиняє в цій книзі? Мало того, що тут просто неймовірно дрібнесенький шрифт, так тут кожна сторінка просто всипана одруківками, і це настільки жахливо, незважаючи на те, що твір є просто неймовірно чудовим, ви просто втомлюєтесь від того, щоб розгадувати, що саме там повинно було бути написано, який саме контекст або сенс випливає з цього, тому що тут є такі просто смішні одруківки, що часом здається, що ні коре... ну, я більш ніж певна, що тут ні коректора, ні вичитувача ніякого не було. Це досить старе видання, відносно, напевно, п'ятнадцятого року. А ні, шістнадцятого року тут написано. Але все одно кількість одруківок просто жахлива. Для мене «Тріумфальна арка», яку я вже розпочала читати, як ви розумієте, уособлює собі книгу, в якій розповідається про те, як зустрілися дві самотності. І самотності вони за різних причин, тобто чоловік і жінка.
В цій їхній ситуації один із них знає, куди хоче рухатись, а інший не знає. І через те, що вони зустрілись, вони якось зачепились одне за одного і не можуть зараз поки що розщепитись, тому що я ще не дочитала книгу. Мені подобається атмосфера цієї книги, як і у всіх книгах Ремарка. Мені здається, що вони неймовірно чудово описують емоції тих часів, самі якісь переживання тих часів. Це дуже чудово і неймовірно, і саме тому величезний плюс. А ще саме в «Тріумфальній арці» присутній кальвадос. І куди без кальвадоса саме в цій книзі. Наступна книга – це книга Світлани Тараторіної «Лазарус». І моя вам порада – ніколи не починайте читати книги, якщо ви відчуваєте себе якось погано за тих чи інших причин. Тобто в плані здоров'я маю на увазі, тому що цю книгу я почала читати саме в той період і закинула її читати через те, що погано себе почувала. І зараз кожного разу, коли дивлюся на цю книгу, згадую саме ті відчуття, а не про те, про що йдеться в книзі. Я зупинилася на шістдесят п'ятій сторінці, ось бачите, не роз-, не дочитала навіть першої частини. В загальному книга читається відносно швидко і легко. Саме оформлення книги є досить приємне, тому що часто ці шрифти, які зараз квадратні, такі, які дуже важко читаються, використовуються в книгах якихось таких подібних, так, за тематикою. Але тут все не так. Що нам розповідається в цій книзі? Нам розповідається про Київ тисяча дев'ятсот тринадцятого року і про те, що це не простий Київ, а про те, що в ньому живуть і співіснують разом нечисть і звичайні люди. І тут відбувається вбивство хлопчика, і наш головний герой намагається розібрати, що це було за вбивство, хто його здійснив і за яких причин. Мені дуже сподобалось, як авторка саме в цій першій частині показує, наскільки люди часом просто хочуть скинути свою роботу на когось іншого або просто знайти якийсь легший вихід зі ситуації і не доробляти свою роботу до кінця. Я буду продовжувати цю книгу читати, але сподіваюсь, коли мене пройде оце таке відчуття <laughs> незрозуміле. Ну і книга «Пиши сильно. Практичні вправи, поради, теорії». Я цю книгу просто відкрила і зупинилась на тому моменті, коли я дочитала більшу <laughs> половину. Мені сподобались тут практичні поради і теорія, і взагалі розповіді авторів про те, як вони починали писати, якісь їхні зауваження, їхні поради. Це дуже цікаво. Вправи я не виконувала, можливо, якось колись. Мені поки що найбільше цікава сама теорія, і насправді мені не хотілося цю книгу так швидко читати, саме тому я зупинилася поки що на середині. Хочу в загальному почати її читати заново і відмітити для себе якісь певні особливі моменти, тому що поради тут і правда є дуже цікавими, а також певна теорія побудови тексту.
теж є дуже цікавою і корисною. Тому ось так. Також я почала читати альманах фантастичних ретелінгів «Дереза». Вже прочитала перше оповідання, яке називається «Сон якого не було». Авторка цього оповідання Ольга Фира. І що можу сказати в загальному про це оповідання? Перше оповідання, так? Воно мені сподобалось, воно є цікаве, і мені сподобалось саме той момент, коли автор в дуже короткій формі, короткій прозі, зміг описати дуже хорошу історію, яка має якісь повчальні моменти і яка охоплює просто <laughs> неймовірно колосальну довжину проміжок часу. Це дуже круто, і, до речі, саме на обкладинці, ну, я думаю, що ви здогадаєтесь з назви саме цього оповідання, це «Сон якого не було», про яку з принцес тут розповідається, саме про сплячу красуню. Так, але в іншій інтерпретації, зовсім іншій, зовсім не такі, як я очікувала. До речі, те, що дуже мене здивувало, що я очікувала від інтерпретації саме цієї казки будь-чого, але тут сталося все настільки кардинально не так, як я думала, що саме це і є величезним плюсом цього оповідання. Ну і книга, яку я почала активно читати, тобто яку я не закину, яку я зовсім нещодавно почала читати і буду дочитувати, це «Гра престолів» Мартіна. І так, я бачила серіал, але вирішила е, прочитати книгу. Е, з того, що я тут побачила, я зрозуміла, що колись я прочитала третину цієї книги, але чомусь вирішила не дочитувати, тому що, ну, серіал почала вже дивитись і читати книгу, вирішила, що це якось нераціонально, але зараз хочу прочитати. <laughs> Деякі моменти з перекладом мене смішать, тому що не через те, що він поганий, а через те, що він трішки відрізняється. А також я тут побачила таку тенденцію, що певні прізвища або назви перекладаються, а певні не перекладаються. Я не знаю, чому є так. Я вважала, що саме переклад, якщо в книгах художніх, так, то якщо вже перекладати всі, то перекладати всі. А якщо не перекладати, то не перекладати. Але тут перекладачі вирішили по-іншому. Не знаю, наскільки це відіграє на загальному враженні про книгу, але поки що вона читається дуже легко. Я вчора буквально ввечері почала її читати, трошечки годину дочитала, сорок чотири сторінки вже прочитала. Тут дуже дрібний шрифт, насправді, просто неймовірно дрібнесенький шрифт. Ну і оскільки я не хочу отримати передозування фентезі, то я вирішила, що саме після «Гри престолів» прочитаю «Мага» Джона Фаулза, хоча я більш ніж впевнена, що тут є теж якісь фантастичні елементи. Цього автора я читала книгу «Колекціонер», вона просто неймовірно чудова, прекрасна. Я колись, звичайно, повернусь до неї і перечитаю знову. До речі, є екранізація, яку я все збираюсь подивитися, але ніяк, ніяк не зберусь. Що знаю про цю книгу? Що саме її в Фаулза визнають найкращою книгою з усіх, які він написав. Саме критики говорять, що вона є найціннішим якимось його твором. І, до речі, прочитавши перший абзац, Зараз зачитаю і вам. Я народився в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, єдина дитина англійців, виходців із середнього класу, вихованих у гротескній видовжній тіні потворної карлиці королеви Вікторії. Ну, ось так починається книга, <laughs> і цим самим вона мене теж е, зацікавила. Обов'язково буду її читати, але тут теж неймовірно дрібнесенький шрифт, і книга від ка ес де, сподіваюсь, не буде тут дуже багато друківок, як в книзі Ремарка. Хоча вона теж підписана до друку в шістнадцятому році. Ну і наступна книга, про яку не потрібно дуже багато розповідати, це «Володар перснів», друга частина «Дві вежі» Толкіна. Так, я прочитала першу частину і рухаюсь потрохи далі, хочу прочитати м, другу, третю. І оце в мене в планах почати читати другу. Не думаю, що потрібно про неї розповідати дуже багато, тим паче, що я її ще не почала <laughs> читати. І я думаю, що дуже багато хто бачив другий фільм і знає, про що йдеться в цій книзі. Ну і третя книга, яку мені позичила е, Ксюша Шпак, це Ерін Моргенштейн «Нічний цирк». Два роки тому, здається, про цю книгу говорив весь Інстаграм, весь е, Буктюб, всі розповідали, що вона просто неймовірно чудова, казкова і як можна пройти повз. Я чомусь тоді через те, що її настільки всі перехвалювали і нахвалювали, не хотіла її читати, просто не хотіла через те, що от, прочитавши її, більш була ніж впевнена, що вона мені не настільки сподобається, і не хотіла на неї тратити час. Але так вийшло, що вона потрапила до мене в руки, і я думаю, чому би й не прочитати, і ознайомитись, і дізнатись, що ж такого неймовірного в цій книзі, що всі так нею захоплювались. А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і було для вас корисним. Якщо так, то ставте клас і підписуйтесь на канал. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!